Чого бояться собаки? десять найстрашніших фобій. Страх, що доводить до паніки. Для більшості собак сильний переляк залишається просто неприємним епізодом, але в деяких тварин він переходить в іншу хронічну форму, набуваючи характеру фобії. Причини такої трансформації можуть бути різними. Серед них і погана спадковість, і недостатня соціалізація, і негативний минулий досвід. Зовнішні ознаки страху приблизно однакові у всіх. Найчастіше собака стає скутою і напруженою. У неї починається тремтіння, нерідко посилюється слинотеча. У деяких випадках можлива поява нестримного гавкоту, деструктивної поведінки та навіть серйозної агресії. Попереджений означає озброєний. А ви знаєте, що найбільше лякає собак? Найбільш поширених фобій не так багато. Узагальнивши та відкинувши всі дрібні та незначні страхи, вийшов список із десятка максимально значущих. Страх грому. Бронтофобія або страх перед грозою – це одна з найпоширеніших фобій собак. Ступінь вираженості бронтофобії може суттєво відрізнятися. Деякі собаки при гуркоті грому лише злегка тремтять, підібгавши вуха і хвіст і широко розплющивши очі. Інші починають буквально трястись, намагаючись сховатися, гризуть хвіст і навіть втрачають контроль над своїм кишечником або сечовим міхуром. Спроби втекти і сховатися в затишне місце характерні для цієї фобії, причому деяким собакам це справді допомагає подолати страх. Боязнь грому може бути як окремим від інших страхів і у складі загальної фобії гучних звуків. У першому випадку собака боїться тільки грому, попри решту шуму, включаючи феєрверки або звуки вулиці. А в другому її лякає будь-який звук, що виходить за рамки комфортної особистої для неї гучності, незалежно від його природи. Страх феєрверків. Страх феєрверків – ще одна поширена фобія у собак, які у разі бронтофобії гучні непередбачувані звуки та яскраві спалахи феєрверків змушують багатьох собак тремтіти від страху. Іноді страх перед феєрверками настільки сильний, що собаки губляться, прагнучи втекти буквально куди очі дивляться, аби подалі від місця переляку. У деяких собак вдається повністю усунути цю фобію, поступово привчаючи до звуків феєрверка або використовуючи команди як засіб контролю їхньої поведінки в момент переляку. Але, на жаль, для собак з важкою формою страху не залишається нічого іншого, крім лікування серйозними заспокійливими препаратами або седативними засобами.
Страх самотності. Страх самотності – більш звична назва боязнь розлучення, сильних переживань, що виникають у тварини через те, що значуща людина йде з дому. Собаки, схильні до цього страху, залишившись на самоті, часто виявляють деструктивну поведінку – гавкають, виють, мочаться, дряпають двері в спробах піти на пошуки господаря. Впоратися зі слабко вираженими формами страху перед розставанням допомагає проста зміна поведінки власника. Виробивши звичку стриманіше поводитися як перед виходом з дому, так і після повернення, господар може суттєво знизити занепокоєння собаки. Головна складність у такій роботі – неймовірна кількість часу, яка потрібна для досягнення суттєвого прогресу. Основним способом боротьби з помірними і навіть сильними формами страху самотності залишається десенсибілізація, тобто процес поступового привчення собаки до того, що її залишають вдома одну. Клітка як притулок для собаки, що залишилася на самоті, може бути рекомендована лише в деяких випадках, коли страх – це саме страх, а не переживання через те, що людина пішла. Якщо стрес, що випробовується собакою, занадто сильний, іноді потрібно розглядати і варіант медикаментозного лікування тварини. Страх перед поїздкою у машині. Найчастіше собаки бояться їздити в машині через відсутність відповідного досвіду, але страх може розвинутись і внаслідок негативних переживань, пов'язаних із автомобілем. Це може бути дискомфорт через заколисування чи спогади про поїздку до притулку, де собаку залишили. Страх перед автомобілем можуть викликати стійкі асоціації, пов'язані з відвідуванням ветеринара, куди собаку завжди возять машиною. На щастя, цей страх можна легко подолати. Використовуючи ласощі та похвалу, потрібно акуратно заманити собаку в машину, а потім поступово працювати над проблемою, здійснюючи короткі поїздки. Головне, щоб кінцевим пунктом було цікаве для собаки місце, наприклад, парк або найближчий ліс. Страх перед ветеринаром. Як не дивно, але багато собак бояться ходити до ветеринара. Перший контакт собаки з лікарем зазвичай пов'язаний з дивними запахами, новими незрозумілими відчуттями, а часто ще й з обмеженням свободи та болем від уколів. Не дивно, що багато собак згодом намагаються уникати відвідування ветеринара. Якщо цей страх не є частиною комплексу інших фобій, його можна досить легко подолати. Для цього потрібно лише кілька разів відвідати ветклініку не для огляду, а, як би мовити, з візитом вічливості, тобто просто зайти в гості, щедро і щиро винагороджуючи її зразкову поведінку.
Страх підніматися і спускатися сходами. Ця фобія у переважній більшості випадків виникає через погану соціалізацію або внаслідок недоотримання потрібного досвіду. Дорослий собака, який, будучи цуценям, ніколи не ходив сходами, напевно злякається, зіткнувшись із необхідністю спуститися або піднятися сходами. Потрібно бути готовими до того, що терапія, швидше за все, вимагатиме чимало часу та великої кількості позитивного підкріплення. Страх сходів рідко набуває серйозних форм, найчастіше виявляючись у вигляді опору при спробі підвести собаку до сходів. Одним побороти такий страх допомагає гра, іншим – смаколики, третіх потрібно лише трохи підштовхнути. Виняток становлять літні собаки, які можуть неохоче використовувати сходи через артрит або інші проблеми з рухливістю. А також тварини, які раніше отримали сильний негативний досвід, пов'язаний зі сходами. Страх перед чоловіками. Багато хто здивується, дізнавшись, що собаки досить часто бояться чоловіків. Лише іноді цей страх викликаний насильством з боку представників сильної статі. Набагато частіше причиною є нестача соціалізації. Собаки, чиє спілкування з чоловіками тривалий час було обмежене, можуть лякатися їхнього низького голосу, великої статури і навіть волосся на обличчі. Основний метод терапії страху перед чоловіками – систематична десенсибілізація. У ході роботи потрібно виявляти неабияку обережність, тому що переляканий собака може гарчати, огризатися або навіть намагатися вкусити когось із учасників процесу. Чоловіки, які допомагають собаці подолати страх, повинні бути проінформовані, що не можна пильно дивитися їй у вічі або намагатися приблизитися без дозволу. Швидше за все, собаці знадобиться чималий час, щоб подолати цей страх. Страх перед незнайомцями. Страх перед незнайомцями дуже схожий на страх чоловіків, відрізняючись лише тим, що собака лякається будь-якої людини, яку не знає, незалежно від статі або віку. Незважаючи на простоту, подолати цей страх надзвичайно складно, оскільки навчити собаку спокійно ставитися до всіх можливих нових людей – завдання близьке до нездійсненного. З огляду на складність терапії, дуже важливо дозволити собаці самостійно вирішувати, з якою швидкістю і як близько варто підходити до нових людей. Спроба змусити переляканого собаку до близького контакту з незнайомцями може спричинити серйозну агресію. Страх перед дітьми. Така фобія розвивається у собак з багатьох причин, найочевидніша з яких – відсутність раннього контакту з дітьми. Завівши собаку перш ніж стати батьками і не давши їй можливість тісно спілкуватися з малюками, власники створюють серйозні передумови виникнення страху. Цю фобію теж набагато легше запобігти, ніж вилікувати. Потрібно всього лише не боятися знайомити цуценя з дітьми різного віку. Крім поганої соціалізації, причиною страху дітей може бути певний негативний досвід спілкування з ними.
Діти набагато менше дорослих за розміром, часто вони голосно кричать, розмахують руками, при цьому рухи їх різкі і погано скоординовані. Не розуміючи, що це за дивні істоти, деякі собаки буквально від першого знайомства зараховують дітей до категорії небезпечних об'єктів. Зовсім не обов'язково, що собаці, яка боїться дітей, у минулому якась дитина свідомо завдала шкоди. Вона просто могла інтерпретувати занадто яскраві прояви прихильності, наприклад, міцні обійми, як загрозу. Щоб не наламати ще більше дров, власнику собаки, що страждає від сильного страху перед дітьми, потрібно обов'язково проконсультуватися з фахівцем, перш ніж розпочати роботу над цією фобією. Страх перед конкретними об'єктами. До цієї категорії належать фобії, пов'язані з певними предметами – пилососами, святковими прикрасами, дитячими іграшками, будівельними обладнаннями тощо. У контексті повсякденного життя такі страхи найчастіше не створюють собаці серйозного дискомфорту, оскільки багато лякаючих об'єктів можуть бути просто прибрані з її поля зору. Проблематичним це може стати лише у деяких випадках, наприклад, якщо собака відмовиться проходити повз якусь статую по дорозі на прогулянку, або почне трястися від страху щоразу, коли знадобиться пропилососити килим. Здолати страх допоможе акуратне, поступове знайомство з лякаючими предметами, що супроводжується позитивними коментарями близької людини. Друзі, чи страждають фобіями ваші вихованці? І як ви з цим справляєтесь? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.